Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Avengers. В минулій серії ми прокачали Джарвіса, здобули процесор для Хімери, і тепер Тоні Старк підняв Хімеру на повітря. Ходімо подивимось, що нас чекає далі. Всім гарного перегляду. Так, ну чудово, погнали, пройдемося тоді.
Oh, hey, Banner's buddy.
О, хлопець Баннера?
You got a sec?
Тебе все добре?
You're the portal guy.
That would be me, Theo the Portal Guy at your service.
Ти хлопець з порталу.
I'm Kamala.
Так, це я, хлопець портал до ваших послуг.
Your powers are awesome.
Я Камала, ти виглядаєш дуже чудово, і це місце все чудове.
Thanks, but you should talk to Sarah. She's up ahead next to the big surveillance screen and is dying to meet you.
Me? Okay.
Welcome to the Anthill, our little home of misfits.
Ласкаво прошу до сховиська мурах. Тут дуже чудово. Що я затримати можу?
You were in San Francisco on A-Day?
Ти був в Сан-Франциско в день Едей?
Bingo. Me and my sister both.
Точно. Я і моя сестра.
Sister?
Сестра?
Where is she?
А де вона?
Rolling around here somewhere.
Десь тут ходить навколо.
You'll know her when you see her.
Ти дізнаєшся, коли побачиш її.
You were in San Francisco on A-Day?
Так, зрозуміло.
Bingo. Me and my sister both.
Більше нічого цікавого не розповість.
Sister? Where is she?
Так, це якась технічна ось частина. Контейнери дуже якісь замилені. Так, ну це усі тут будуть типу нелюді, я так розумію, усі зі спецздібностями.
Leaving? Going back to your life?
Нам кудись вперед. Давайте заглянемо, що у нас тут
Every day. But I
цікавого є.
write down we're good on morphine. The docs won't use it on people with powers.
Непогано, непогано ви тут влаштувалися, так? У дівчини якась телепат, типу. Це в них лазарет, лікарня місцева.
I'll need you to
Доброго дня, ви хто?
There are so many people here.
Тут так багато людей, я не думала, що
I didn't think this many Inhumans existed.
More keep cropping up.
існує так багато нелюдів.
San Francisco was a big city.
Ну що ж, Сан-Франциско був великим містом.
Were you all captured by AIM?
Вас усіх захоплювало їм?
No, not everybody here is even inhuman.
Ні.
Some are friends, family.
Не всі були нелюдями.
Others just want to do what's right. Which are you?
All of the above.
А що до тебе? Я щось типу того іншого. Коротше, не усіх нелюдів спіймали. Ті, хто одразу зрозумів, що треба бути
You think this is gonna
Doubt it.
тихими і не висовуватися, опинилися тут. Ті, хто почали розкидуватися спецздібностями, їх АІМ пов'язав усіх. Так, це Ріс якась.
Hey there, welcome to the Anthill.
Ей, ласкаво прошу до сховиська мурах, я Церіс, двійняшка.
I'm Cerise, Theo's twin sister. I've got the same powers as my brother. Portal twins at your service.
У мене є брат, у котрого ті ж самі здібності. Це і є той, напевно, брат, з котрим ми в початку розмовляли.
Want a soda? I can totally steal one from Pym's hidden walk-in fridge.
Хочеш соди? Я одну точно стащила у Хенка Піма. Так, ні, дякую, соди не потрібно.
Theo does most of the people moving around here. I've been directing the renovations, looking for new caves to expand.
Так, ну зрозуміло.
All this is useless if I
Що у нас тут ще є цікавого для огляду, поки ми не розпочали завдання? О, у них робот, до речі, працює на нашій стороні, типу. Не всі роботи за АІМ.
Okay, now that we've got some muscle on our side, I think we should hit one of AIM's testing labs.
Господи, Брюс, ти не міг штани одягнути? Добре, у нас є на тій стороні декілька куб мускулів.
We know they've been experimenting on Inhumans in small rural communities. I'd like to get my hands on whatever research they've been collecting.
Sounds good. We crashed one of their big labs in the Pacific Northwest.
Звучить чудово. Ми зламали одну лабораторію.
Olympia Archive? Impressive. We wondered who was responsible for taking that place down.
Архіви Олімпії? Це дивує.
Thanks.
Дякую.
We didn't get out with a lot of information, but now maybe we can find out more.
Ми не отримали багато інформації, але зараз, можливо, знайдемо трохи більше. Так що з нами Хенк Пім піде? Людина-мураха чи що? Чи, напевно, ні? Добре, завантажуємо місію тоді. У нас небагато кого обирати.
AIM has been setting up bases in small towns throughout the rural West.
А їм розташував базу трошки західніше.
We suspect they've been using these as testing labs and capturing the local Inhuman populace for their experiments.
Ми підозрюємо, що вони там розташували лабораторію тестувань і проводять нелегальні експерименти.
I can't believe all this has been happening right under the government's nose.
Я не можу повірити, що все це відбувається прямо зараз.
Well, they have a lot of power in Washington and financial connections to every major corporation.
У них багато потужності у Вашингтоні.
AIM has had 5 years to set down their roots.
І фінансується їх корпорація дуже чудово.
Taking them down is not going to be easy.
А їм почав розростатися 5 років назад.
Well, we gotta start somewhere. It's up to us to do the right thing.
Що ж, тоді нам треба почати робити правильні рішення.
<laughs> Spoken like another Avenger I once knew. Welcome to Venture Ridge, Wyoming.
Ласкаво прошу до
This was one of AIM's go-to holding sites for Inhumans before the prison was built.
Айови.
After they moved in, most of the residents were evacuated.
Вони отримали тут нелюдів перед тим, як побудувати в'язницю.
Got it.
Keep an eye out for AIM patrols. They won't take kindly to your presence.
Будьте обережні з патрулями Аїму.
With any luck, we'll be able to capture intel that could shed some light on what they've been doing to your people.
I've marked the facility on your HUD.
Так,
Thank you for doing this.
я поставив цілі, котрі вам треба заглянути.
Least I can do. You guys kept me going when things seemed hopeless. Just knowing the resistance was out there meant we had a chance.
The odds finally seem to be tipping in our favor.
Look out! Got some bad guys! Here we go! Who's next?
Хто наступний?
Yeah! Good. Someone to hit.
Де він там? Я так обожнюю, коли вони починають стрибати, ми їх кулаком цим вибиваємо з рівноваги. Ага, це якесь... Це ми в місто, до речі, приходимо вже. Звідки ви взагалі там з'явилися? Ось поясніть мені. Ми тільки що звідти прибігли сюди. Так, 150 метрів, чудово, бачу.
I'm kind of disappointed it's over.
Так. Зрівняємо наші шанси.
Sleep it off!
Вони коли що в Халкбастері, що ця коли гігантом становиться, краще просто спамити дальню атаку, і це буде і швидше, і болюче для них. Що там зараз вийде мені вже... О, господи, це хто такий?
Let's do this!
Давай зробимо це.
AIM has initiated emergency procedures.
Так, їм запустили, як завжди, захисні свої процедури, але я пішов за сундуком, дякую. Або не пішов. <laughs> І що це ось... Оце він? Це був такий серйозний пафос, а по факту він вже розвалився майже? Серйозно? Це серйозно? Такий пафос, господи, такий пафос був, ми йому просто під срача дали, і він вже впав? Я думав, там якийсь серйозний бос зараз. О, дідько, оце вас багато. Це хто тут заховався такий цікавий? Ану, йди сюди.
Network. They're hiding something.
Я почув мережу АІМ.
Stand by and see to the AIM forces.
Там щось ховається, будьте обережні.
Oh, they'll get seen too.
О, ми вже побачили.
Please work fast, Jarvis. As fast as my processor allows, sir.
Будь ласка, працюй швидше, Джарвіс. Мої процесори працюють так швидко, як тільки можуть.
One of their agents is down.
Один із рейнджерів вже повержений.
Так, нам треба дуже швидко усе робити.
Another agent down.
А, все? Ми його розтрощили? Прикольно.
Well done. That squad member has been neutralized.
Чудово, ми з залізною людиною його розпилили. Я думав, ми довго будемо битися.
Another enemy defeated.
Нормально так. Так, ну непогано, непогано. Так, Квінджет якийсь.
Looks like we made it just in time. Get close to those terminals so I can infiltrate their network.
Виходить, що ми прийшли дуже вчасно. Підберіться дуже, дуже близько до терміналу, і я зможу підключитися.
We must control all three to override the transport's navigation systems. Be on guard.
Так, я зрозумів, захопити три точки.
AIM will try to regain control of the terminal.
Ну, погнали. Так, хлопці, працюємо, як і завжди. Я стою на захоплені точки. Ви б'єте усіх ворогів. Господи, Халк, полегше.
An AIM unit took back control of an access point.
Jarvis, tell me you got it.
Так, все, ми це зробили.
Yes, sir.
Джарвіс, скажи, що ти зробив це.
With 0.4 seconds to spare.
Так, сер.
The transport should be arriving at the anthill within the hour.
Транспорт буде доставлений до сховиська мурахи через годину.
Excellent work, everyone.
Чудово попрацювали усі.
Head back here and we'll begin digging through those AIM research samples.
Повертайтеся, і ми розпочнемо робити дослідження АІМу. Так, ну дійсно чудово попрацювали.
Well, that didn't go quite according to plan.
Що ж, це не було трохи за планом, але ми отримали чудові постачання.
We got some valuable research samples, but AIM is far more powerful than I had anticipated.
And they've got so many of my people. We have to stop them.
І вони тримають так багато моїх людей, ми повинні їх зупинити.
Agreed, Kamala, but we need some time to regroup.
Я згоден, Камала, але час перегрупуватися.
When Tony gets here with the Chimera, we'll be in a much better position to go on the offensive.
Коли Тоні добереться до Хімери, він зможе її полагодити.
I can't wait too much longer.
Okay, head back to the anthill and we'll talk about next steps.
Добре, але ми не можемо дуже довго чекати. Добре. Повертайтеся до сховиська мурахи, і ми поговоримо про наступний шаг, крок. Ох, дідько.
That does not sound good.
Це не звучало як щось добре. Що тут відбулося? Когось неуспішний експеримент відбувся.
Fire powers? That's intense.
Огняна сила? Це круто. Це типу вогняного шторма з фантастичної четвірки.
Hey, are you okay?
Ей, ти в порядку?
Fine.
Ага, в порядку.
Cool powers.
Кльова сила.
I mean, <laughs> they look awesome.
Я маю на увазі, вона виглядає кльовою.
I'm a polymorph, I think.
Я поліморфна, я думаю.
It's cool. It's like stretchy arms and stuff.
Це кльово.
<laughs>
Тягнучись руки і предмети, але все ще працює так, що й
Still working on making it not look goofy, but
мені здається, що виглядаю як Гуфі.
<laughs> yeah.
Ти нелюдь? Так.
So what's your name?
Як тебе звуть?
Dante.
Данте.
Kamala.
А я Камала.
Hey, what happened?
Що відбулося?
I broke my leg during the escape.
Я зламав свою ногу, коли втікав.
Well,
Що ж, принаймні ти це зробив, правильно?
at least you made it out, right?
My mom came back for me. Yeah, I made it out.
Моя мати повернулася зі мною. Так, я вийшов, а її захопили.
And she was captured.
Well, the Avengers are on their way here in a couple days, okay?
Що ж, месники прибули декілька днів сюди, добре?
They're gonna take back the prison and your mom's gonna
Вони повернуться до
A
be fine, believe me.
в'язниці, з твоєю мати буде все добре.
couple days? Why isn't anyone listening to me?
Декілька днів, чому ти мене не чуєш?
I overheard Dr.
Я чув доктора Піма, що вони перевезли усіх в'язнів до нової в'язниці.
Pym. They're moving all the prisoners to a new location.
Well,
Що ж,
they'll find that too.
вони знайдуть її також.
No, they won't. Your Avengers will be too late.
О, ні, вони не знайдуть.
Here, let me help you.
Месники дуже запізнилися. Дозволь мені допомогти.
No.
Ні.
Don't you get it?
Ти не зрозуміла?
We're inhuman.
Ми не люди. Ніхто не хвилюється про нас.
No one cares about us.
That's not true.
Це неправда.
I've got to tell Bruce. We could do something.
Я повинна сказати Брюсу, ми повинні щось зробити.
I've got to convince Bruce and Dr. Pym to go back to the prison.
Мені треба поговорити з доктором Беннером і Пімом щодо повернення до в'язниці. Ти колись штани одягнеш?
Roy, I need you to send one of your disposable chassis to the Chimera with a few supplies.
<coughs> Ну серйозно, блін.
And Roy, stealth will be key.
Рой невидимий буде ключом для цього.
I'm gonna say it. It's just genius.
Я хотів сказати, це геніально.
Hey, got a sec?
Ей, у вас є секунда?
Yeah, what's up?
Так, що таке?
AIM's moving the Inhumans to a more secure location.
А їм перевезли нелюдів в якусь нову захисну локацію.
Soon.
Hey.
You've been talking to Dante?
Добре. Ти розмовляла з Данте?
I'm sorry, who's Dante?
Мені шкода, хто такий Данте?
One of our Inhuman survivors.
Один з виживших нелюдів.
We were able to get him out, but his mother is stuck inside, and our escape caused AIM to shore up security.
Ми його забрали, а його мати залишилася всередині. І тепер вони перевезли
Gotcha.
Look, we have to help them.
в'язнів в інше місце.
That's not a good idea.
Слухай, це недобра ідея.
What?
Що?
There's Inhumans in there.
Там є нелюді, я не розумію.
I don't understand. Dante's mom. We can't just
I know.
Мама, Данте, ми не можемо просто сидіти.
sit around and do nothing.
We're not going to sit around and do nothing, okay?
Ми не можемо сидіти і нічого не робити, я з тобою погодився, але лізти просто кудись незрозуміло.
Roy just left with the energy cores. It means Tony's going to be here in less than a day. We need to wait.
I don't understand.
Нам треба почекати. Я не розумію, ми
We have the Hulk.
Kamala, the Resistance has been trying to infiltrate that facility for months.
маємо Халка. Камала. Повстання намагається збирати сили місяцями.
Getting out was far easier than getting in, and we had help. From the ground, its walls are nearly impenetrable.
Якщо ми зможемо, ми допоможемо.
You saw what we did back there.
Ти бачив, що вони роблять там?
I could help.
Я можу допомогти, але це дуже
It's too risky. You don't have
You don't
ризиково. Ти не
There's plenty.
understand. You're not inhuman.
розумієш, ти не нелюдь. Ну так, <laughs> він Халк просто-напросто.
You're not ready.
Ти не готова.
I'm sorry. We wait.
Мені шкода. Ми почекаємо. Що таке?
Sorry, I can't
А.
do nothing.
Вибачте, я не можу нічого не робити. Капець, ти перелякана, руки трясуться, як я не знаю що. Так вибратися з цього сховиська непомітно. Ну, я не знаю про непомітно, але тут я бачу сундука, тому ми йдемо забирати сундука. Та що нам тут пробиратися? Нібито хтось хоче, щоб ми тут сиділи. Ну, типу, просто піти собі, сказати, що ми на...
Kamala Khan.
Камала Кан.
You are not asleep.
Ви не спите?
True.
Так, це правда.
I see. I shall inform Dr.
Я бачу.
Pym.
Я повинен повідомити доктора Піма.
Could you not?
All right.
О, ти не міг би? Добре, не буду.
Good evening.
Доброго вечора. <laughs> Доброї ночі. <laughs> Доброї ночі. Уру.
You're Roy, right?
Ти Рой, так?
Correct.
Вірно.
This refurbished resistance unit falls under my control. It is one of many.
Я один з більшості.
So you're kind of like Jarvis.
Тож ти, типу, як Джарвіс?
No, not like Jarvis.
Ні, не так, як Джарвіс.
My neural network is infantile in comparison.
Моя мережа
One day, perhaps.
колись, можливо, його переплюне. <laughs> Так, ну гаразд. Я вже думав, нам знову перегравати місію треба.
You're Roy, right?
Так, все зрозуміло. Вони б вимикали тоді діалоги, якщо вони повторюються.
This refurbished resistance unit falls under my control.
Так, добре.
It is one of many.
А цього мені треба якось оминати чи ні? О, він таки... Ага, ось. Поки він там дивиться, підмітає я.
Would you care to socialize?
А, зрозуміло, вони мене теж побачили. Коротше, я можу спокійно просто йти, і все, роботи мене не будуть палити.
Why are you keeping my secret?
You are the inhuman granted protection by Jarvis.
Чому ви зберігаєте мій секрет?
You are fortunate to have earned such a privilege.
Вас помітив Джарвіс як дуже пріоритетну ціль, котру треба захищати, тому ми не скажемо нічого.
Thanks, I guess.
Дякую, я так думаю. Так, ну добре, роботи не будуть нас палити, добре. Тоді тут усі сундуки ми позбирали. Виходимо тоді.
It is a beautiful night, is it not?
Це чудова ніч, чи не так? Так, дуже чудово. Хлопці, дякую вам за те, що ви мене не здали.
Theo is on shift.
Ви найчудовіші роботи.
Thanks.
Я просто
You're not gonna tell Bruce either, are you?
сподіваюся, що у кожного з вас буде чудова доля.
I have yet to establish a rapport with Dr. Bruce Banner that would require such candor.
That's a yes?
Yes.
А, Рой — це система, я зрозумів. Типу, він реально як Джарвіс. Я думав, Рой — це ось той перший був робот, але усі ці роботи це, типу, під системою Роя, зрозумів. Так, ну все, я побіг. Дідько.
Hey, Kamala. You still up this late?
Ей, Камала, ти все ще не спиш?
Yeah, I was going to lie, but I'm going to the prison.
Так, я збиралася лігти, але потім почула про в'язницю, в
We wouldn't be moving those prisoners if it wasn't for us.
Respect.
котрій тримають.
Right this way.
Really? Just like that?
Що ж, я поважаю.
I've got a good feeling about you.
Я покажу шлях. Що, просто?
But you're gonna need this. It's It's not safe out there.
Я теж вважаю, що їх треба врятувати.
Thanks, Leo.
Погнали. Так, куди ж ти нам відкриєш портал? Так, і де це ми?
Those Inhumans need our help. This works, then all's forgiven.
Тут є нелюді, котрим треба допомогти. Якщо це все спрацює, мені пробачать, я сподіваюся.
I hope.
Так, ідемо. Ага, не помітили, я вже був готовий битися. Я зрозумів. Ідемо до в'язниці. Я думав, з нами піде цей з телепортом, але йдемо тільки ми. Ну добре. Сподіваюся, у Камали все вийде. Щось мені здається, якось це дуже просто. Ми йдемо просто в головні в парадні ворота і нікого немає. Мені здається, це буде зараз пастка якась. Непогано ми за допомогою бочок трощимо ці ресурси.
Big yellow door.
Великі жовті двері.
Screams way into me.
Кричать. Не заходь до мене. Ну добре, погнали.
Just get these open, and I'm in.
Просто зроблю так, що вони відкриються, і я зайду.
Can we just pretend you never saw me?
Ми можемо просто притворитися, що ви не бачили мене. <laughs> Та ніфіга собі, ніфіга собі ви мене б'єте, полегше.
Condition compromised.
Дідько, щось, коли я одна пішла на справу, не дуже легко мені це дається, коли Камала одна, та що ж таке?
I can't give up. Inhumans are counting on me. See, Bruce? This is easy.
Бачиш, Брюс, це легко. Ти що, знущаєшся, Камала, це взагалі не легко.
There's a lot of you, huh? It's okay. No problem. Hey, murder robots. So I was thinking maybe I should name my moves.
Ей, вбивчі роботи, я тут думала. Можливо, мені треба назвати свої суперприйоми якимось назвами?
This one's my favorite.
О, дідько. Так, трошки відступаю. Треба зібрати здоров'я. Ага, добиваємо, чудово.
What goes up?
А, він не помер. Ага. Хто ще?
Spaghetti slap!
Удар спагеті, вона вирішила так називати свої суперприйоми. Так, з тобою все?
And fist bump! Ooh, yeah, I like that.
Удар кулаків. Так, мені це подобається. Тобто я тут натискаю різні здібності, а вона їм ім'я придумує. Непогано, непогано. О, господи, що відбулося?
These guys just keep coming.
Ці хлопці всі продовжують іти. Слухай, Камала, мені здається, використати суперздібність.
Let's get big!
Давай станемо трошки великою.
Didn't see that coming, did ya?
Так, ну погнали. Поки я велика, треба трощити великого теж. Ага, тут ще один великий. Мені ще здається, що ми зараз отримуємо по шапці з такими приколами. Щось ми далі нікуди не просуваємося. А вже на нас стільки армії послали. Дивись, щоб тобі погано не стало. О-о.
Okay, in over my head here. Okay, there's more of you, how about more of me?
Добре. Ще більшість вас? Як щодо ще більшої мене, та тобі зараз погано стане.
Oh no.
О, ні-ні-ні.
Oh no, not now.
Не знову.
Not again.
Не знову. Молодець. 10 з 10 план. Просто.
The terms of our agreement were clear. We deliver a cure.
Ми відправляємо лікування.
You control the media.
And we've more than held up our end, but this cure of yours?
Ви контролюєте медіа.
Children being ripped away from their families?
Дитина
People missing? <laughs> Even my resources have their limits.
втекла від своєї сім'ї.
The public needs answers.
Навіть з моїми ресурсами.
I'm giving you something better.
Я не можу тут нічого зробити.
The launch of the Adaptoids will be the perfect distraction.
And after? Without proof that your cure works, words like terrorism are being bandied about in some of my circles.
Без доводів, що ваше лікування працює, це всі скажуть, що це тероризм, що ми забираємо людей.
Oh, it will work, Senator.
О, це буде працювати, сенатор.
I have the utmost confidence in Dr. Rappaccini's abilities.
Доктор Рабачіні зі своїми навиками все, що потрібно, зробить.
How much of that was a lie?
Скільки з цього було брехні?
The effect of the gas is still only temporary.
Ефект газу все ще неповноцінний.
And without my formula to keep them alive, well, the gas.
І без моєї формули? Що ж, газ вбиває їх.
Killed them. This isn't working!
Це не працює.
That gas gave us the Adaptoid.
Газ дає адаптацію.
My formula kept you alive.
Моя формула утримує тебе живим.
Now, if I could isolate how it manifests within the instruments, I know I can reverse the effects.
Зараз, якщо я зможу ізолювати частички від нелюдів, я зможу
There are more opportunities here.
We have enough powers harvested to Build your army.
зробити ефект правильно. У нас є достатня сила, щоб побудувати армію.
It's time we cut our losses. Shut it down.
Пора закінчувати з цим. Так, ну коротше, вона хоче все ж таки, я так розумію, знайти формулу, щоб вилікувати людей, а він просто хоче за допомогою цієї сили захопити владу. Чи я неправильно розумію?
Wait, wait, please, no, don't!
Ні, зачекайте, будь ласка, ні, не робіть це. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!